Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Горбата принцеса. Іспанська народна казка. Не думайте, що принцеса так і народилася горбатою. Нічого подібного. Вона була струнка і красива. До того ж, була єдиною спадкоємицею короля, і її майбутній чоловік повинен був одержати королівство. Король був уже старий і з нетерпінням чекав, коли ж нарешті горда принцеса обере собі чоловіка, щоб передати йому свій трон. Але принцеса зовсім не хотіла виходити заміж. Не подобалися їй ні принци, ні графи, ні маркізи. Навіть найблагородніший кабальєро не удостоювала вона поглядом. І от одного разу, прогулюючись перед палацом, вона зустріла старого жебрака. Обличчя його було потворне, одяг у лахмітті, а спину прикрашав величезний горб. «Подайте на бідність», – простягнувши руку, заголосив жебрак. Але дівчина так злякалася його каліцтва, що негайно ж поспішила піти. «Ніколи не з'являйтеся мені на очі!» – крикнула вона жебракові. Жебрак розсердився. Він наздогнав принцесу і кинув у неї чорного павука. Павук учепився за шлейф принцеси, і як не намагалася дівчина, вона ніяк не могла сторснути з плаття бридку комаху. Так і прийшла в палац разом з павуком. Став павук жити в палаці. Він не давав принцесі ні хвилини спокою. Він кусав її і вдень, і вночі, і виріс таким великим і товстим, що навіть придворні стали його боятися. Тоді принцеса покликала солдатів і наказала їм застрелити павука, а з його шкіри зробити бубон. Пройшов час. Король сказав своїй доньці: «Ти бачиш, я старий, мені потрібен спадкоємець, щоб передати йому королівство. Коли вже ти нарешті обереш собі чоловіка?» «Хоч завтра», – розсміялася у відповідь принцеса. «Але виберу я тільки того, хто без помилки відповість, з чого зроблений мій бубон». «Добре», – погодився король. «Але пам'ятай, хто б не відгадав, ми зараз же відсвяткуємо весілля. Даю моє королівське слово». І король оголосив по всій країні, що принцеса вийде заміж за того, хто відгадає, з чого зроблений її бубон. З усіх кінців прискакали на конях принци і графи. У розкішних колясках приїхали маркізи і герцоги. Зі шпагами на боці прибули до палацу шляхетні кабальєро. Але ніхто з них не зумів відгадати, з чого зроблений бубон принцеси.
Красуня тільки посміювалася над нареченими, поки із далекого королівства не прискочив верхи на білому коні стрункий принц у золотому плащі і з пером у капелюсі. Побачивши юнака з віконця, принцеса одразу ж полюбила його. Вона вирішила допомогти незнайомому принцу і, розгорнувши вікно, голосно крикнула: «Він зі шкіри павука!» Але принц, стомлений довгою їздою, не розчув слів принцеси, а коли б і розчув, ні за що б їй не повірив. Він подумав би, що принцеса з нього глузує. Хіба роблять бубни з павукової шкіри? Зате лемент принцеси почув горбатий жебрак. Саме в цей час він проходив під віконцями, випрошуючи милостиню. І коли принц так і не зміг відповісти, з чого зроблений бубон, горбатий жебрак прийшов до короля і сказав: «Я відповім, віддайте мені красуню в дружини». «З чого ж?» – запитав збентежений король. «Він зі шкіри павука», – зі сміхом відповів жебрак. І королю довелося віддати принцесу горбатому старцю. Що робити? Вона сама призначила таку умову, а король підтвердив її своїм королівським словом. Як гнівався король! Він покликав свою доньку і сказав: «От до чого довели тебе твої примхи. Іди зараз же з палацу зі своїм старцем, забудь назавжди, що я твій батько, і ніколи не повертайся назад». Принцеса гірко заплакала. Горбатий жебрак узяв її за руку, і вони негайно ж пішли з палацу. А принци і графи, маркізи і шляхетні кабальєро роз'їхалися по своїх королівствах, оплакуючи сумну долю непокірної принцеси. Поїхав і принц у золотому плащі й капелюсі з пером. Сумний він виїхав у своє найдальше королівство, тому що встиг уже полюбити молоду принцесу. Довго йшли по дорогах принцеса і старий жебрак, і прийшли вони нарешті до ріки. «Ти моя дружина і повинна виконувати всі мої бажання», – сказав горбань. «Візьми мене на спину і перенеси через ріку». Посадила принцеса старого собі на спину і понесла. Дійшла до середини ріки і подумала: якщо я зараз не позбудуся нелюбимого чоловіка, усе життя прийдеться мені тягати його на спині. Краще я скину його у воду. Вона стала скакати і стрибати, щоб скинути старого зі своєї спини. Стрибала, стрибала і нарешті скинула його. Старий був уже старезним і не міг утриматися на спині принцеси. Але горб, величезний страшний горб, принцеса ніяк не могла скинути. Він міцно приріс до її спини, і принцеса стала горбатою.
Ох, цей горб! Принцеса так його ненавиділа. Мало того, що сидів він на ній верхи, як вершник, але ще, на превеликий жаль, підступний горб виявився дуже говірким. Правда, якщо принцеса мовчала, він теж помовчував. Але коли дівчина промовляла хоч слово, горбик негайно ж повторював його, начебто передражнюючи принцесу, ну, точнісінько, як луна в горах. «Дайте мені напитися води», – просила дівчина, постукавши в двері якої-небудь хатини. І горб негайно ж повторював: «Дайте мені напитися води». І притому таким тоненьким голоском, що всі починали глузувати з дівчини. Інші ж ображалися, думаючи, що вона глузує з них, і проганяли принцесу. Скільки не умовляла його принцеса помовчати хоч трохи, впертий горб пищав і пищав, як і раніше. Тоді дівчина прикинулася німою. З незвички це було нелегко, але горб залишив її в спокої. Довелося і йому замовкнути. Нарешті дійшла принцеса до найдальшого королівства, де жив стрункий принц у золотому плащі й капелюсі з пером. Чому потрапила вона саме в це королівство, принцеса сама не розуміла, але, напевно, серце підказало їй шлях. Вона прийшла в палац і найнялася наймичкою. Вона прислужувала за королівським столом, але принц навіть не глянув на неї жодного разу. Хіба стане красень, спадкоємець трону, дивитися на наймичку, при тому, що горбату і німу? Юному принцу було зовсім не до того. За наказом батьків він повинен був оженитися на знаменитій маркізі. Звичайно, ця маркіза була зовсім не така гарна, як принцеса з бубном, але горба в неї не було, і ніхто не насмілився б сказати, що вона німа. Маркіза була пряма, як ціпок, і цілими днями тріскотіла, як папуга. От яку наречену підшукали для принца в золотому плащі. Отже, маркіза наречена приїхала в золоченій кареті в найдальше королівство, де жив принц у золотому плащі. Із цієї нагоди в палаці готувалася велика вечеря, а принцесі служниці доручили смажити пиріжки з яблуками для королівського столу. Вона засмажила перший пиріжок і сказала горбу: «Горбику, горбику, чи не хочеш ти пиріжка?» «Хочу, хочу», – пропищав горбик. Як бачите, якщо справа стосувалася чого-небудь смачненького, він забував передражнювати принцесу, а відразу відповідав, що хоче. Принцеса почастувала його пиріжком, поклала на сковороду інший і знову запитала: «Горбику, горбику, чи не хочеш ти ще пиріжка?» «Ой, хочу!» – пропищав горбик. Він був великою ласункою, і принцеса знову почастувала його пиріжком. «А ще?» – запитала вона, обсмажуючи третій, найбільший пиріжок. «Чи не хочеш ти його скуштувати?» «Дуже, дуже хочу!» – пропищав з нетерпінням горбик. «Так стрибай до мене у фартух», – наказала принцеса горбу.
Дурний горбик так любив солодкі пиріжки, що не примусив просити себе ще раз, і стрибнув у фартух дівчини. Принцеса схопила його щипцями і кинула в грубку. «Горю, горю!» – пропищав горбик востаннє і замовчав навіки. Так позбулася принцеса ненависного горба і стала стрункою, як і раніше. До того ж тепер їй вже не потрібно було вдавати себе німою. Вона побігла до своєї кімнати, нарядилася в атласне плаття з мереживами і з'явилася до парадної зали, де збиралися до вечері знатні гості, і принц із маркізою зустрічали кожного шанобливим поклоном. Коли принцеса, ошатна і велична, з'явилася у дверях, принц гукнув: «Дивіться, це наша німа служниця, яка вона струнка і красива!» А маркіза наречена підхопилася з місця і, почервонівши від досади, затріщала, як сорока. «Дивись, ошатна яка, ледь ступає, ледь ступає, кухарку я впізнаю, як ти її не наряджай». Вона тріскотіла б ще дуже довго, але принцеса не дала їй домовити і з гідністю відповіла: «Ваша правда, сеньоро Маркізо, я була кухаркою і прислужувала сеньору принцу, але я народилася не служницею, а принцесою, дочкою короля. І якщо ви не знаєте цього, то могли б і помовчати, хоча, говорять, це мистецтво тонке і вам незнайоме». Почувши таку сміливу відповідь, тріскачка прикусила язика і втекла з зали. Вона вскочила в свою золочену карету і назавжди поїхала із найдальшого королівства. А принц? Він зразу ж впізнав свою улюблену принцесу, за якою так довго сумував. Принц дуже зрадів, що вона вже не німа, і при всіх гостях запропонував їй стати його дружиною. Вони жили довго і щасливо. Принц незабаром вже став королем, а принцеса – королевою. Вона була доброю королевою, завжди допомагала хворим і бідним і ніколи не відверталася від чужого горя. Уже вона то добре знала, як важко блукати без грошей по шляхах і просити в чужих дворах ковток води і шматочок хліба, щоб угамувати голод і спрагу. І за це молодий король любив її іще більше. Казку сьогодні читала Віра Василишин, журналістка Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі» в рамках проєкту «Діти_разом». Добраніч.